Коли ми починали будівництво, ми закопали хрест. Знаєте, я так переживав, що буде з тим хрестом, як ми його закопали, але в дві тисячі сьомому році на переображення в Києві проходив всеукраїнський з'їзд молоді. Ось тут в Патріаршому соборі, тут в виставковому центрі проходили всі ці урочистості. І тодішній єпископ-помічник Київської єпархії владика Богдан Дзюрах каже: отець Олег, ви знаєте, що треба зробити? Ми дамо вам два-три автобуси молоді, яка їде з Галичини, щоб ви поставили цей хрест. Думаю, Господи, оце буде класно. І ми тоді таким великим процесійним ходом через Бровари від Римо-католицької парафії, бо ми не мали нічого, тільки наділену, виділену земельну ділянку для того, щоб ми могли збирати дозвільну документацію. Ми прийшли і закопали цей хрест. Як повискакували люди з сусідніх будинків: а що ви здесь делаєте? А що тут, тут має бути? І ви знаєте, ми закопали цей хрест за участі мера міста, тодішнього Антоненка, закопали цей хрест і, очевидно, поїхали сюди до Патріаршого собору ця молодь. І я тільки час від часу приходив дивитися, чи цей хрест ще не заламали. На другий день зранку я став, поїхав подивитися, чи цей хрест стоїть. І він стояв, і бідний, як сирота. Я час від часу ходив до нього молитись. Це був дві тисячі сьомий рік, і це було переображення Господнє.